В кожної людини діє її індивідуальна карта народження, і тільки по цій карті можна визначати, що в неї буде відбуватися в житті. Тож, овни, для вас цей тиждень він буде направлений на те, щоб щось майструвати в домі, щось створити, може там підпоєднати щось, з'єднати в домі, якийсь зробити навіть домашній винахід, наприклад, там для очищення води, чи щось там для свого котика, собачки змайструвати. Тобто у вас всередині ввімкнеться якесь бажання щось от покращити в своєму домі, особливо якщо ви живете в приватному будинку, там, я розумію, там завжди багато роботи є, але вам прям захочеться щось зробити, щоб спростити своє життя. Може там якусь нову фільтрацію для води зробити, чи там якийсь засіб для городу, чи може ви якісь вазончики захочете посадити, якісь рослини в себе на балконі. Оскільки Сатурн, Нептун зараз в Овні, вони будуть давати вам більше енергії, наснаги і отакого якогось бажання, от треба щось робити. Тобто у вас буде енергія, і цю енергію ви будете вкладати саме в домашні справи. А тільці, для вас цей тиждень він буде такий з романтичними стосунками, з фліртом. Тут можуть бути або якісь нові знайомства, або, наприклад, з тими людьми, які вам подобаються, з якими у вас є там симпатія, може, склалася, може щось тут закрутитися в якийсь роман, в якісь більш пристрасні стосунки. І тут, я думаю, будете, може, навіть з кимось не одним спілкуватися, якщо ви вільна людина, у вас тут вибір якийсь буде. А для тих тільців, які сімейні, тут буде час, оскільки п'ятий будинок, він відповідає за коханців і за дітей, тобто в залежності від того, яка у вас стадія життя. А в сімейних людей тут буде більше проведення часу з дітьми, і це якісь можуть бути веселі заходи. Тобто, може, там з дитиною підете на якийсь день народження, або влаштуєте там день народження своїй дитині. Тобто це якісь заходи, і тут треба їх відвідувати. Тобто отримувати ці хороші, радісні емоції через п'ятий будинок. Ну і, звісно, це буде гарно впливати на ваші фінанси, бо тільці – це в нас такий один з найбільш фінансових знаків зодіаку і найбільш матеріальних.
Після козирогів, мабуть, так?
Близнюки. Ну, козироги, вони, знаєш, вони не так сконцентровані на грошах, як саме на професійному розвитку.
Кар'єристи.
Так, їм важливо прямо дістатися якоїсь високої посади, щоб в них прям статус якийсь був, знаєш, тобто вони можуть багато років за низьку зарплатню працювати, аби тільки вони бачили, що там є якийсь фініш, і вони колись отримають цю високу посаду.
Угу.
А от для тільців, для них вже на старті дуже важливі доходи, гроші, тобто вони матеріальні, і їм важливо, щоб була гарна оселя, гарна їжа.
Угу.
Що ж, переходимо ми тепер до близнюків.
І у близнюків зараз якраз знаходиться їх планета, ну не їх планета, а планета Уран, ну просто він тут себе гарно почуває, це його сильне положення. І тому у близнюків зараз активується період роботи. Робота, особливо якщо вона пов'язана з сферою інтернет, онлайн послуг, різних сервісів онлайн, веб-сайтів, веб-дизайну, тобто, ну, фріланс, скажімо так, коли людина в фрілансі працює онлайн, і тут буде активація. Активація, і ще і будуть з'являтися нові ідеї, наприклад, щоб ви в цій сфері там могли зробити, наприклад, свій якийсь додаток в інтернеті, продавати його, заробляти від нього, чи якийсь новий сайт створили, чи платіжну систему. Тобто тут прямо ідеї будуть приходити, що створити онлайн, на чому можна буде довгий період часу заробляти. Якщо ви ще не працюєте у фрілансі, то з'являться такі бажання у вас, що треба переходити на фріланс. У вас всі можливості для цього є, тому що ви близнюки, ви завжди мультизадачні. Тобто у вас дуже швидка реакція, швидке мислення, і ви можете багато завдань виконувати одночасно. Ну і до того ж, ще у вашому знаці зараз Венера знаходиться, це якраз грошова планета, тому вона буде тут приносити до вас більше грошей якраз від клієнтів. Тобто, якщо ви чимось таким займаєтесь, що у вас є клієнти, ну, грошей буде більше приходити цього тижня. Раки. Ну, що ж, хочу вас порадувати, тому що Юпітер ще знаходиться в вашому знаці, це планета удачі, планета щастя, і він ще так довгенько буде там стояти, і весь цей час, доки він там, він якби як активував удачу в вашому житті, вона ще і досі працює. Тому тут можете радіти, і особливо для жіночок раків ця удача працює, і якщо ви вільна, то зараз час привернення в ваше життя чоловіка. І це може бути щедрий чоловік, пов'язаний з освітою, з вищою освітою, з навчанням, якийсь вчитель або юрист, який пов'язаний от там з різними сферами юриспруденції, або просто дуже такий вихований, культурний, благородний, щедрий чоловік. От такого чоловічка ви зараз можете притягнути до себе в життя весь час, доки Юпітер знаходиться в вашому знаці. Особливо, якщо в вашій натальній карті Юпітер стоїть в сьомому будинку або в першому будинку. Ну, і в п'ятому також може бути. І в кого сьомому стоїть, це ті раки, в кого асцендент у знаці стрільця. Ну, якщо ви знаєте, то так вам підказочку таку даю. От, в кого асцендент також в знаці раку, то це теж перший будинок. І тому у вас ці шанси надзвичайно високі. Для тих, хто вже знаходиться в шлюбі, хто сімейні, це буде давати удачу в приверненні в ваше життя більшої кількості також клієнтів у вашій сфері діяльності. Це може бути пов'язано там, наприклад, сфера материнства, дітей, води, їжі, кулінарії. От в цих сферах буде більше клієнтів. Ну і тут ще місяць буде знаходитися в вашому знаці.
Зараз скажу, з якого по яке число. Якраз от з 22, 22, 23 і 24 липня. Місяць буде в вашому знаці, тому в ці дні ви будете надзвичайно інтуїтивні, будете прямо все відчувати, все знати, тому що місяць в раці, він надзвичайно сильний. І також можете бути дуже емоційні. От якраз тут моя Кірочка прийшла, і вона вам тут привітики.
<laughs>
Добре, відпускаємо Кіру. Вона не дуже медійна.
От так. <laughs>
Так, переходимо тепер до левів. Так, ну що, леви, нарешті настав ваш зірковий час. Я хочу привітати вас з вашими взагалі от зірками, які тепер перейшли до вас, і тепер вам дають удачу, наснагу, енергію, гарний настрій, гроші, все, що ви хотіли. Навіть зовнішність ваша покращується, тому що сонечко якраз от 24 липня переходить в знак Лева, так, і розпочинається цей прекрасний період. І леви будуть сяяти цілий місяць. І, звісно, вам треба тут буде святкувати ваші дні народження. Обов'язково це має бути ну, якось шикарно. Леви в нас люблять шоу, леви люблять бути яскравими. Тобто тут треба привертати до себе увагу, якось гучно влаштовувати день народження з друзями. От, показувати себе. Ну, враховуючи, що тут ще і Меркурій в знаці Лева, тому дійсно тиждень буде наповнений спілкуванням з друзями, знайомими, скрізь ви тут будете свіркати. От, тому ну, дуже хороший час для вас, і це все буде тривати місяць, тому буде вмикатися новий соляр, і дійсно у вас буде в цьому році таке якесь перетворення, трансформація, ви будете ставати трошки іншою людиною, бо якраз сонечко от в загальній карті в восьмому будинку, а ви дивитесь індивідуально, де воно стоїть у вашому домі, от, і які буде активувати для вас енергії в цьому році. В кожного це індивідуально, але все одно, доки сонечко в вашому знаці, воно буде давати вам більше світла в вашому житті, тому це і більше позитиву, і більше можливостей. Що ж, діви. Ну, у вас, діви, зараз якраз стоїть поєднання Марсу з кармічним вузлом в опозиції до іншого кармічного вузла. Не найкраще положення. От, це положення, що воно може зробити? Воно може, по-перше, активувати взагалі вашу робочу діяльність, надання послуг, які ви зараз робите, так? Тобто, особливо, якщо У вас тут робота пов'язана з людьми, з роботою з людьми, так, тут допомогою людям, а також тваринам, тому що тут ще йде і з кармічним вузлом в рибках, тобто це допомога тваринам. І якщо ви це можете поєднувати, то, в принципі, тут буде багато енергії і наснаги. Але дивіться, треба на цьому тижні вам прямо піклуватися про здоров'я і пити щось для імунітету, для підтримки імунітету, тому що тут через перепрацювання може у вас бути навіть погіршення здоров'я. Тому давайте собі якось достатньо часу і для відпочинку, бо ви тут і так бджілки, тружениці, постійно працюєте. От, не забувайте відпочивати на цьому тижні, щоб не підводити свій імунітет. Терези. Для вас цей тиждень буде присвячений роботі, кар'єрним здобуткам і просуванню по кар'єрних сходинках. Тобто тут ваша керівна планета Венера все так само в Близнюках, і вона, звісно, вказує, от, як вам, так само і тільцям, так само і близнюкам, що в хід іде робота онлайн. <laughs> Вона, в принципі, зараз буде розвиватися у всьому світі, тому що Плутон перейшов в знак Водолія, він якраз активував всі оці цифрові діяльності, я б так сказала. А особливо у вас, Терези, це буде активоване, тому що у вас керівна планета Венера, вона зараз в знаці Близнюків. Тому вона вас і разом з близнюками, і з тільцями буде вас затягувати в сферу онлайн. Там треба робити більше реклам, там треба більше розвиватися, навчатися, отримувати нової інформації. Там вас чекає розвиток. Скорпіони. У вас цей тиждень буде пов'язаний з проведенням часу з друзями. Може, на день народження до якогось друга лева підете, <laughs> або подруги лева, вона вас запросить, буде якесь святкування, буде якийсь колектив, свято, тобто якась у вас іде компанія. Або можете тут в сфері онлайн більше розвиватися, особливо, хто розпочав навчання на попередніх тижнях, коли я про це казала. І у вас може бути як продовження цього навчання, і ви також тут разом з усіма терезами, тільцями, близнюками вливаєтесь в сферу цифрових технологій, вивчаєте щось нове для себе і практикуєте свої вміння в сфері онлайн, а також, може, онлайн-послуг. Нагадаю, що Ліліт ще й досі в вашому знаці, в Скорпіоні, і вона там буде знаходитися до грудня 25-го року. Тому весь цей час у вас продовжується випробування по вашій Ліліт. Якщо ви щось накосячили, треба відробляти.
Ну і в тому числі тут треба бути з хорошими думками і випромінювати з себе світло обов'язково. От. Стрільці. Ну, стрільці, у вас тут ще продовжується такий хороший час догляду за собою, за своєю зовнішністю, а також тут вмикається такий період вкладу в себе. Тобто тут треба вкладатися в себе не тільки зовні, а й внутрішньо. І стрільці в нас такі шукачі пригод, а також шукачі знань. Тому це тиждень пригод для вас, а також тиждень, щоб ви дізналися щось нове. Можна дізнатися через прочитання якоїсь нової книжечки, статті, якоїсь нової інформації, якогось дослідження. Тобто ви постійно себе маєте накопичувати, насичувати цими знаннями. А також пригоди. Вам на одному місці сидіти не можна. Треба десь от поїхати, щось подивитися, може там взяти друзів, ввімкнути в собі слідопита. Козироги. Ну, козироги, ви тут довгий час, звісно, заробляли, вкладалися в свій заробіток, а зараз уже такий розпочинається у вас час, енергія, як і в стрільців, вкладатися в себе і зовні. Тобто тут вже ви можете піти на шопінг, щось собі накупити красиве, прикрасити себе якось, полюбуватися собою в дзеркалі, сходити до косметолога, там, доглянути за своїм обличчям, можна щось придбати, чи в салон краси піти, і там, не знаю, пофарбувати волосся, зробити якийсь макіяж. Тобто тут треба не тільки працювати, на цьому тижні треба ще і якісь собі радощі зробити для себе. Тобто не тільки все для інших, а щось вже зробити для себе, козироги. Розслабитися хоча б на один день. Можна сходити в спа, наприклад, там теж розслабитися. Водолії. А от у водоліїв якраз розпочався такий період заробітків. От прям такий конкретний період заробітків. І от керівна планета водоліїв – це Уран. Я вже казала, що він зараз в знаці Близнюків. Тобто він тут вмикає і для близнюків оцю активацію всієї сфери онлайн-послуг, онлайн-сервісів, веб-сайтів, цифрових технологій. А от оскільки він керує знаком Водолія, то він і для водоліїв вмикає всі ці сервіси, онлайн-послуги, розвиток у цій сфері діяльності, розвиток у фрілансі і заробіток грошей. Ну і Плутон ваш теж тут, тому він тут продовжує все в вашому житті трансформувати і підстроювати, щоб ви були фрілансером. Водолії – це взагалі такі люди, які якби як з дитинства взагалі мають вже знати, що вони фрілансери, <laughs> ні до чого не мають бути прив'язані, не сидіти на одному місці, десь там в офісі, а це такі як вільні душі, вільні люди.
В яких має бути свій власний графік роботи, який вони самі для себе визначили. Ну і переходимо до рибок. Рибки тут оце досі відпрацьовують свою карму <laughs> по кармічному вузлу, тому все так само, рибки, у вас допомагаємо тваринкам, паралельно ви так само цим же допомагаєте собі. Тобто у вас як це працює? Доки ви допомагаєте тваринам, рятуєте тварин, ви паралельно допомагаєте собі, рятуєте себе, свою душу. Бо тому, що ви прийшли у цей світ через знак рибки, вказує, що десь чогось ви не додали комусь як своєї доброти, піклування в минулому житті. І в цьому житті треба це робити вдвічі більше. Тобто повністю розкривати своє добре серце по відношенню до природи, до тваринок.
Мгм.
Тобто це вибирати категорію незахищених, ну, тобто тих тварин, які не можуть самі про себе подбати. Так? Можна тут також допомагати діткам. Тобто це не категорія там людей, в яких є руки, ноги, вони можуть самі там піти щось зробити, заробити гроші, але вони просто безробітні і всім там роблять розсилку «Помогіть, скиньте грошей». Так, розумієш? Тобто такі люди, їм навпаки треба сказати «іди і працюй», і нічого там не треба скидувати.
Мгм.
А от дітки, тварини, вони собі не можуть піти і заробити. Особливо там, наприклад, домашні тварини. Вони ж тому і є домашні, так, щоб вони жили у людей вдома, і люди про них піклувалися, а не вишвирювали їх на вулицю, так, на призволяще, і хай вони там самі.
Та-та.
От. Вибачте, тоді не треба було їх приручати, якщо вони там самі мають бути. От. Ну, я так кажу, для мене, наприклад, от визначити, якою є людина, це просто запитати її, як ти відносишся до тварин. І в залежності від того, що ця людина відповідає, я вже розумію, що це за людина. Мені не треба навіть її натальну карту розбирати і дивитись дату народження. Просто відповідь на одне питання. І вже все зрозуміло. Тому що якщо людина може давати безумовну любов до якихось беззахисних тварин, то ця людина може давати цю безумовну любов до всього світу. І вже це вказує на велике серце, на велику доброту всередині. Якщо людині начхати, ну, значить, і на вас буде начхати, скажімо так. От, тому, рибки, показуйте своє добре сердечко, відкривайте його світу, допомагайте тваринкам.
Мгм.
Можете зробити якийсь суботник, наприклад, і піти почистити ліс, тому що там є багато свинюк, які залишали після себе сміття, і їм начхати, так?
Це так.
Але хтось має допомагати лісу. От, тому можемо таке робити. Я, наприклад, завжди це роблю, коли бачу після когось сміття, мені, наприклад, не складно піти, прибрати і допомогти природі. Тобто в них там своя карма, вони за неї будуть відповідати за те, що це зробили. Але я хочу зробити щось хороше для природи.
Ну, дивись, ти пам'ятаєш, і глядачі також, що я ще на початку липня попереджала, що початок липня ще більш-менш, а кінець липня може бути таким прямо надзвичайно насиченим, ну, різними цими обстрілами і прильотами. І тут цей тиждень, він прямо такий, що можуть бути обстріли кожен день. І якщо це не прямо Київ кожен день, то, знаєш, це буде по черзі, як Київ, Запоріжжя, Одеса, Київ, Запоріжжя, Одеса, або у всі ці міста буде просто летіти щодня. Цього тижня також може бути загострення тих конфліктів, які трошки на спад пішли, тобто те, що пов'язано з Ізраїлем. Ну, не факт, що там прямо будуть один одного обстрілювати ракетами, але ми можемо почути також від них, ну, там, де ну, щось вони будуть казати або робити, що буде вказувати, що нічого там ще не заспокоїлося. І нагадаю про те, що доки Сатурн знаходиться в знаці Овна, і це буде до 1 вересня, ну, ці світові конфлікти, вони все одно ще будуть десь показувати себе, давати про себе знати. Вже коли Сатурн повернеться назад в Риби, він ретроградно буде рухатися з 1 вересня, отам вже якісь почнуться, схоже, щось на якісь домовленості. Тобто там ще і в жовтні і Нептун назад повернеться в Риби. І я думаю, що з жовтня місяця в світі почнеться така якась трошки мутна історія, але буде зменшення агресії. Тобто це вплине на зменшення агресії і на якийсь переговорчий процес, в принципі, з усіма країнами світу. Це буде тимчасовий процес, я відразу кажу, це не так, що всі помиряться і назавжди так буде. Це буде десь пару місяців, а потім, ну, в різних країнах знову щось буде розпочинатися вже з середини 26-го року. Чому напружена обстановка на цьому тижні саме в Україні? Тому що тут, по-перше, з 21 липня Марс поєднаний з кармічним вузлом. Тобто з того моменту, коли він поєднався, і я сказала, що це якраз почалося з 18 липня, і 18 липня був той самий масований обстріл, тобто збулося, так?
Так.
З вечору поєднання, якраз от і 19, 20, 21, 22 іде поєднання Марсу з кармічним вузлом. Це не східний кармічний вузол, тобто він несе таку негативну енергетику. Марс у нас планета війни. І ще, окрім цього, він має опозицію на інший кармічний вузол і квадрат до Венери. Венера в Україні, вона і за території, і за землі відповідає. І тому відбуваються і масивні обстріли, та ще і більш агресивні напади. Тобто я казала, що ще будуть як посилюватись їх напади, наступи на території. І Тому тут буде, ну, якби весь тиждень. Тут йде ця опозиція від Марсу, до нього тут підключається ще і від Плутону опозиція на Сонце, яка прямо, цей аспект на небі буде прямо весь тиждень. Він навіть буде більше. Він тут буде десь аж до 30 липня. Тобто трошки більше навіть, ніж тиждень. І, ну, Плутон – це та планета, яка і створює і руйнування, і забирає життя. Тобто цей період він активований, ну, найбільше на цьому тижні, тому я відразу про це попереджаю. І це ще навіть не все, тому що тут Плутон матиме, ось, наприклад, 24 липня, Плутон матиме не тільки на Сонце опозицію, а ще й на місяць опозицію. От тут 24 липня дійсно можуть бути людські втрати. Тобто, окрім того, що це кожен день будуть ці обстріли, так? Але тут щось прямо от, з людьми погане трапиться. Тут і 22-го, і 24-го. І дивимося, оскільки, ну, цей напружений аспект ще між Марсом і Венерою, він теж весь тиждень. І від вузлів. Тому сказати, що там якийсь один день не буде обстрілів, я не можу такого сказати. Знаєш, тут 29 липня теж взагалі все небо в опозиціях. Буде це відбуватися, знаєш, я не думаю, ну, це можуть запускати масово по всій Україні, так, але десь прилітатиме вибірково. Вибірково буде смерть забирати своїх людей. От. Тому, якщо ви не хочете потрапити, якщо ви там не по плану, так, щоб до вас прилетіло щось, не забувайте про ту молитву роду, вже багато людей її скачали і писали мені багато відгуків, що вони відчувають дійсно захист після того, як звертаються до свого родового захисту, тому що найсильніший захист, який може бути в людини, це родовий захист і захист від її ангелів-охоронців.
Так.
Все, ніякий там Бог, боги, бо ми не маємо з ними прямого зв'язку. Розумієш, це все через посередників. Наші посередники – це наші якраз родові сили, ну або ангели-охоронці. Тобто в кожного хтось є сильніший. Тому цей тиждень, тут він також, на цьому тижні ми будемо і чути і про якісь і наступи, розумієш, тому що цей напружений аспект між Марсом і Венерою, ну, він теж вказує на сухопутні наступи. Тому тут іде ще більше загострення, нічого тут на спад не йде. І в серпні так само ще буде це загострення.
Ух.
І що я хотіла тут ще додати, багато було прохань провести регрес і подивитися, от як далі будуть розвиватися події. Ми провели цей регрес, я вже його в себе на YouTube канал запостила.
Так, бачила я.
Так, і там ми розібрали ситуацію трошки, як чому це відбувається, дійсно, в яких територіях вони зацікавлені, і які саме території вони хочуть забрати, і чому.
І це хоч трошки, знаєш, дає розуміння, що тут не вся Україна їм потрібна, а певні території, про які ми подивилися. І також подивилися про вірогідність повторного нападу від них, що дійсно це не ті сусіди, яким можна довіряти, навіть коли відбудуться певні домовленості. Тут, розумієш, є такі варіанти, що Україна може набагато більше захистити, втримати. От, є такий варіант, дійсно. І також, якщо українці більше будуть все ж таки один одного підтримувати, об'єднуватися, ця енергія, вона також буде йти на покращення.
Мгм.
Тобто не те, що там якийсь найгірший сценарій відбудеться, а дійсно ще такі можливості є. Просто що багато людей, вони зайняті зовсім не тим. Вони зайняті тим, щоб когось поливати брудом нон-стоп, і це їх основна робота. Ну от якби таких людей якось менше було, знайшли собі якусь діяльність, було б краще. До того ж, хочу додати, що Сатурн зараз в Овні, це для нього дуже важка позиція. Сатурн взагалі в карті відповідає за кістки, за кісткову систему, за зуби, а також за старість. Тобто він відповідає за старше покоління. І тому зараз от в Україні буде важко всьому старшому поколінню. Особливо це буде програватися якраз от літом. Допомагайте їм, допомагайте старічкам, там, можливо, якісь ще продукти там купуйте, бачите якогось там дідуся десь в супермаркеті, допомагайте, тому що зараз, коли Сатурн в Овні, тут ще і буде відбуватися в людей запалення кісток, суставів, а у стареньких людей це все буде ще гірше відбуватися, тому що молоді ще якось відновлюється, там, ну, там, років до 50 ще, в принципі, більш-менш нормально, ще будемо триматися, знаєш, а там 60 плюс вже ця кісткова тканина, вона так не відновлюється, вже немає стільки колагену, кальцію в кістках, і тому от прямо зараз старічкам буде дуже важко, і треба їм допомагати.
Мгм.
Також Сатурн у нас відповідає за будинки. І весь оцей час, доки Сатурн в Овні, Овен у нас якраз відповідає за спалахи, за агресію, за вогонь, це вогняний знак. Тобто, що палають будинки, горять будинки, так? Тобто люди втрачають нерухомість, а також старше покоління наше теж втрачають будинки, втрачають нерухомість. І це положення Сатурну, на що воно також може впливати. Загалом напруга між Марсом і Венерою, яка якраз керує четвертим будинком, будинком земель, і Сатурн у Овні, через всі події, які відбуваються, може навіть ну, давати людям стимул якось позбавлятися від нерухомості. Тобто люди захочуть якось попродавати свої будинки, вони не будуть відчувати себе в безпеці і ще будуть передумувати стосовно місця проживання, робити певні висновки. Я думаю, що це також вплине на ціни на нерухомість, тобто що вони можуть знизитися.
Мгм.
Тому для тих, хто хоче її придбати, ну, найближчий час якраз буде для цього підходящий період.
Можливість.
Так, тобто я думаю, що буде зниження цін тут і в серпні місяці, і в вересні місяці. А загалом найбільше купують восени. Тому я думаю, що в вересні якраз буде такий час, що більше люди будуть купувати, бо багато продажів буде насправді то.
Мгм.
От. Тому в нас до кінця літа ще йде така напруга. З 1 вересня там Сатурн повертається назад в Риби, і це може вплинути на трошки зменшення агресії.